Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сидимо ми вже тут. До нас сьогодні завітала така тріада жіноча. Будемо говорити про красу. А це Олена Рудковська, директор модельного агентства Mix Models, організатор конкурсу «Міс Принцеса Кіровоградщини 2017». Марія Мельник, учасниця конкурсу «Міс Принцеса Кіровоградщини 2017». І Марія Мельничук, княгиня Кіровоградщини 2016. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Така схожість якась дивна. В цьому є якийсь ритуал певний.
Мельник, Мельничук.
Це стовідсотково справдиться бажання тепер, пані Олена.
І Марія, і Марія.
А про що ви мрієте, пані Олена? Таке питання не ті питання, що нам гостєвий редактор, так не
Нетипове.
Да.
типове. Про що ви мрієте?
Ну, наверное, сегодня я мечтаю только об одном, чтобы наш конкурс прошел замечательно, чтобы все девочки справились с той задачей, которую мы им поставили, и чтобы наши жители получили настоящее удовольствие от этого весеннего праздника.
Угу. О, ще раз нагадайте нам, будь ласка, о котрій цей конкурс і де він буде відбуватися?
Конкурс будет у нас проходить в театре нашем, и состоится он в 18:30, поэтому ждем всех, это будет настоящая сказка.
Я думаю, що ваша мрія здійсниться. Я впевнений, давайте тепер зупинимося про конкурс.
Мгм.
Що це за конкурс? Назва така цікава, «Принцеса». Розкажіть, скільки учасниць буде, ну і загалом все.
Да. Ну, этот конкурс у нас проводится в городе уже второй раз. Мы являемся официальными представителями конкурса «Мисс Принцесса Украины». В этом году у нас принимают участие 20 девушек, было заявлено 22, но, к сожалению, борьба очень такая, да,
Десь загубилося на шляху, так?
Вибили з сідла учасницю.
серьезная. Да, вот, поэтому у нас будет 20 участниц, ну, все они необыкновенно талантливые. И мы попытались раскрыть именно на этом конкурсе не только красоту, потому что они все у нас очень красивые, но и, конечно, показать какие-то грани таланта, потому что, да, <laughs> да.
Навіть таланта. До речі, не дуже багато конкурсів, які є в нашому місті, які показують ще талановиті сторони дівчат. Тому що, ну що, дефіле, купальник, сукня, корона. Ось і все.
Бісером шиє.
А, таланти.
Ну, таланты.
Цікаво.
Дело в том, что достаточно хореограф-постановщик в этом году у нас Юлия Тодосьева. Она работала за границей, привезла нам очень много идей. Поэтому вот на этом конкурсе она будет их
Їх реалізує, так?
реализовывать. Ну, на самом деле постановки достаточно, ну, не знаю, вот как девочки, они достаточно, как на мой взгляд, сложные. Ну, и я смотрю, вот, знаете, на такое преображение, потому что у девочек, у многих, ну, нет, понятное дело, хореографической подготовки, но то, что мы увидели вчера на генеральном прогоне, я в восторге. Молодцы.
Після конкурсу ще стануть на пуанти. Ну, все може бути.
Маша. Так.
Ні, давайте ще, ми до Маші дійдемо ще. Ще хочу до вас таке питання.
Мгм. Да.
Нагорода. От завжди мене цікавить, то ціна ковбаси, то що на голову надінуть після конкурсу.
Да, да.
В вашому випадку що це?
Значит, ну, прежде всего я хотела сказать, что у нас очень много спонсоров и партнеров.
Участница, которая получит титул «Мисс Принцесса Кировоградщины», она получает в подарок путевку All Inclusive в Прикарпатье от туристической фирмы «Виаджо». Эта путевка будет на двоих, все включено, то есть и СПА-процедуры, питание, проживание, то есть вдвоем, пожалуйста,
В українську Швейцарію
Класно.
отдыхать, да.
поїдуть дівчата.
Да, ну и, конечно же, в этом году у нас впервые, ну, такое, знаете, сенсационное событие на нашем конкурсе.
Сенсація така.
<laughs> Да, на этом конкурсе будет вручена такая награда очень интересная.
Угу.
Это Светлана Мнацаканян, вы знаете, да, она получила в Майами титул «Мисс Украина нации».
Угу.
И в этом году девушка, которая будет выбрана ею, будет также получит, вернее, да, вернее, получит возможность поехать в Майами и представить уже не только
Також що?
Ну, це класно, до речі.
наш город, а нашу страну.
А як це конкурс ще раз звучить, той, що в Майамі?
Мисс, да,
Всесвіт принцеса.
Принцеса Всесвіту.
нация, да.
Принцеса.
Оце титул.
Ой. Маш, до тебе зараз питання. Ну дивись, ти у минулому році приймала участь в княгині Кіровоградщини. Ти отримала перемогу. Зараз також будеш так приймати сьогодні участь.
Да.
Куди дінеш другу корону, якщо отримаєш?
Ну, если все-таки случится так, что <laughs> я получу еще одну корону, поставлю ее ко всем остальным коронам <laughs> на полочку.
Буде носити дві. А скільки в тебе вже тих корон?
4.
А навіщо? Ну, ти один раз здобула.
Ого.
Я так розумію, чи конкурси, ну, я розумію, там якась там інший крок. До чого ти прямуєш?
Ну, на самом деле мне это нравится, этим заниматься, стоять на сцене, улыбаться всем. Это великолепные эмоции, когда ты стоишь на сцене, тебе аплодируют, на тебя смотрят, тобой восхищаются. То есть это мотивирует что-то делать.
Угу. У нас тут гостьовий редактор написав запитання, далі буде цитата. Марія Мельник, як ви нарешті наважилися на такий серйозний крок?
Нарешті, ну.
Іначе ти пішла, я казав гример, наче Маша пішла або в АТО, або ж не знаю, там пішла в шахтарі. Ну, це таке питання, вона і так гарна, і треба це спробувати зробити.
Чесно кажучи, все виною ранкова кава. У нас же ж на гостьовій саме була Світлана Мнацаканян. І оце ж вона розповідала нам про те, що є можливість потім поїхати, полетіти в США, представляти нашу країну. Ну і мій же ж колега Діма одразу ж все, Маша, скільки можна вести і так далі. Ну і я собі так подумала, знаєте, все ж таки треба якесь різноманіття в житті. От якось я усі конкурси краси, які є у нашому місті, я їх вела в один період, в інший період, але тим не менш я їх вела і думаю, треба щось нове пробувати, аби, знаєте, я вирішила жити за принципом От аби мене запитали, що у тебе цікавого було у цьому році. І я б могла сказати і це, і це, і це, і це. Тому вирішила щось нетипове для себе спробувати, і тепер у якості учасниці. Насправді, я вам скажу, це ну, зовсім інша. Ну, я була на сцені, правильно, я знаю, як там знаходитися. Я начебто по ній ходила, але коли ти приходиш на репетицію, тобі кажуть «дефіле». Ну, всі ж, я ж, що для мене дефіле? Йду, посміхаюся, руками машу, ну, проходжу, а потім дивлюся, всі дівчата йдуть з рівною спиною, руки позаду. Ну, є ж все одно інша зовсім манера. І це насправді дуже цікаво, поринути в нове якесь мистецтво. Я тепер розумію, наскільки то важко знаходитися їм на цій сцені.
Дивись, про таланти сказали нам, а що ти будеш показувати? Який це талант?
Ну, таланти мали на увазі відкриття дівчат з різних сторін. В принципі, по-перше, ну, освоїти хореографію, ви всі розумієте, що там є професійні моделі, які виростили Mix Models. Але є ті люди, які не мають жодного ставлення до модельного бізнесу. Тобто ми відкриваємо цей талант. Хореографія достатньо важка, тобто це танцювальна.
А, тобто нема такого, що вдома готувати
Питання...
Окремої рубрики немає.
танок, там.
Да? Ми думаємо, що це окрема рубрика.
Ні.
А.
Ні, це не окрема рубрика.
Співи.
Окремою рубрикою, можливо, буде, якщо журі буде довго радитися, то, можливо, буде інтелектуальний конкурс.
Ні, да?
Ну, не стільки інтелектуальний, а скільки буде можливість поспілкуватися з дівчатами. Тобто, в принципі, такі буденні питання, але, тим не менш, почути їх, да, тому що ти завжди дивишся на зовнішню красу дівчини, але вона відкривається саме в розмові в більшості своїй, тому
Ерудиція, ерудований.
Ага.
цей конкурс також може бути.
Дивіться, тепер питання про об'єктивність. У вас в вашому конкурсі приймає дві дівчини, які вже, можна сказати, не досить на одному рівні з іншими дівчатами. Одна переможниця, вже 4 конкурси з коронами, тобто дівчата молоденькі, там, не те, що молоденькі, я маю на увазі дівчата, які вперше беруть участь, так, і немає
Да.
Дебютант,
такої дебютантки, так. Вони розуміють, що поруч зі мною стоїть з одного боку дівчина, яка переможниця, з іншого боку стоїть ведуча.
яка бачила цю всю підноготню
Так,
Маша Мельник,
скільки раз.
так.
да.
І каже, і як, і, до речі, так само, як журі буде обирати, тому що це питання, ну, дійсно.
Ну, на самом деле, вот у меня все наши партнеры, которые являются членами жюри, они видели ситуацию, в принципе, ну, Маша на сцене, если она у нас ведет, она не знает. То есть у нас всегда это проходит достаточно так оживленно, но в конечном итоге, да, дебаты всегда присутствуют, но в конечном итоге мы всегда даем возможность проголосовать.
Дебати, так?
То есть и тогда у нас никому не обидно, у нас никто не остается, то есть с какими-то там <laughs> своими мыслями наедине, что как-то вот кого-то обидели, потому что, ну, все решает голосование. В принципе, так было и на «Княгине». Тоже достаточно было много там дебатов таких сильных, но когда уже проголосовали, то была выбрана именно Маша. Вот. Но я хочу сказать, что ну, атмосфера у нас достаточно дружелюбная, да, вот девчонки, они тоже, вот я, ну, думаю, вот Маша зашла в зал, Я так ожидала реакцию, сейчас скажут: ого, там, вот пришла Мария Мельник там.
Вирішили титул віддати.
Ого, да.
Потом через две репетиции к нам присоединилась Маша. Заходит Маша на репетицию. Ну, то есть реакция была абсолютно у девочек нормально. Я знаю, что они поддерживают друг друга.
Ну, це зрозуміло, вони знають один одного, звичайно.
У нас там есть своя беседа. То есть не было такого, что ага, вот они пришли, все, я не участвую, потому что я там. Они все, ну, они очень серьезно работают на репетициях, они помогают, они подсказывают, кто-то там пропустил, они приходят заранее, там, Маша, покажи, там, научи.
Угу.
Поэтому
Ну, тобто взаємообмін досвідом є.
Класно, класно.
обстановка у нас такая рабочая, <laughs> боевой настрой.
Давайте, якщо до нас зараз хтось приєднався, ви ще раз скажете дату, адресу і час, коли буде цей конкурс.
Мгм. Значит, конкурс «Мисс Принцесса Кировоградщины 2017» состоится в Кировоградском областном музыкально-драматическом театре имени Кропивницкого в 18:30.
О!
Так, квитки де придбати, якщо хтось ще не придбав квиточки, будь ласка, де вже не можна знайти, так?
Билетов уже нет.
А все вже.
<laughs>
Все, як язиком то злизав.
Можна я ще додам, будь ласка, буквально секунду, тому що варто сказати, що це буде неймовірне дійство, такого ще не було у нашому місті.
Да. Да.
Моделі будуть підійматися навіть вище, ніж ми коли-небудь бачили.
Будуть літати.
Ми не виключаємо фактор, що вони будуть літати.
Ти застрахована?
Тому завітати на то дійство, я йду страхуватися зараз після ефіру, а там розберемося.
Ти застрахована? Бо Ані ж потім доведеться за тебе <laughs> вести ефіри.
Щоб їй доплачували зі своєї страховки.
Я жартую. Я жартую. Ми вам дякуємо. Ну а ви почуєте.
Дякуємо вам.
Знаєте, як писала Ліна Костенко, краси, тільки трішечки краси, більш душі нічого не потрібно.
Щасти вам, дівчат.
Підете, красою заряджитесь. До речі, для чоловіків це конкурс вибрати собі наречених.
Можна через запасний вихід, до речі, потрапити до театру, якщо кому треба.
А чого б і ні?
Аня, що розповідати?
Там поставлять охорону тепер після цього, Аня, ти не потрапиш. <laughs> Побачимо з вами, почуємо ефір, а вам дякую.